Чи знаєте ви, хто такий ріг тритона? Це велика морська мушля черевонога. Цього равлика називають мушля тритона, тритонова мушля або труба чи ріг тритона. Назва походить з грецької міфології, де мушлю як трубу для заспокоєння хвиль використовував син бога моря Посейдона Тритон. І сьогодні раковини цього молюска люди використовують як сурму, музичний інструмент, висверлюючи отвір у верхніх обертах завитка, і це дозволяє отримувати звуки різних тональностей та виконувати мелодії. Ріг тритона – найбільший морський равлик-хижак, який харчується морськими зірками та морськими їжаками. Виростає до 45 см, має красиву раковину і знаходиться під загрозою зникнення через те, що є легкою здобиччю для рибалок та туристів. Популяція тритонового трубача помітно скорочується щороку, оскільки його виловлюють заради м'яса та великого барвистого панцира, яким прикрашають домівки або роблять музичний інструмент. Варто наголосити, що навіть порожня мушля равлика відіграє важливу роль в екосистемі. Коли черевоногий молюск гине, він може стати домівкою для інших морських видів, наприклад, дрібних восьминогів та ракоподібних. Звісно, такого красунчика помилувалися, зафільмували та відпустили.